Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Станіслав, і я хочу зачитати вам погоду. двадцятого грудня у Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів морозу, вдень два-три градусів нижче нуля. двадцятого грудня на Тернопільщині весь день буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів морозу, вдень один-два градуси нижче нуля. Отож, дякую всім за увагу, гарного всім дня і підтримуйте Зе Се У обов'язково.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.